Скільки треба заробляти, щоб комфортно тут в Черкасах жити?
Ну, я вважаю, що ця сума десь мінімум 5 тисяч гривень. Ну, це на мою думку, хоча я мало в чому розбираюся.
На що їх витрачати тоді в першу чергу?
Ну, в першу одяг це будинок, де мешкати. Одяг, харчування. Ну, я думаю, вже інше на забаганки, якщо є таке.
Ну, зараз в Черкасах середня зарплата 3 тисячі. Як ти думаєш, вистачить її, щоб нормально, комфортно жити?
Ну, я вважаю, ні.
А чому?
<laughs> Красавчик. В кавичках. Ну, як вам сказати, долар скаче, і, ну, експорт, імпорт — це інше продукти, які завозять, наприклад, вони також, ну, скажуть, в ціні зростають. Тому я вважаю, що <laughs> а зарплати у нас, наоборот, тільки зменшуються. Ну, тому це не вигідно, ну, це розуміє кожен.
Зараз треба заробляти тут в Черкасах, щоб комфортно жити.
Важке питання.
Ну, приблизно хоча б.
Ну, приблизно, якщо сім'я і двоє дітей, я не знаю, ну, місячний доход, мабуть, сім'ї повинен тисяч 8 бути. З комунальними послугами, з тим, що дитину, як нам зараз, в перший клас зібрати, ну, тисяч 8 це такий хоча б те, що було б і у чоловіка, і у дружини. А так як ми зараз, я получаю 1000 і чоловік 3, ну, важко. З комунальними послугами, з зборами дитину до першого класу, важкувато. Я думаю, тисяч 8 як мінімум.
А взагалі зараз середня зарплата в Черкасах 3 тисячі. Як ви думаєте, на 3 тисячі можна людині прожити?
Ну, якщо одному, то, в принципі, можливо. Але ж це так же мінімум з нашими черкаськими цінами, яке у нас Черкаси вважається самим найдорожчим містом практично.
Вистачає на те, щоб жити комфортно вам того, що ви заробляєте?
Ну, можно сказать, вистачає, бо я работаю практически через сутки, через двое. Вот. И уже большой стаж, поэтому проценты там. Но если позабирают все, то, конечно, будет не вистачать.
Тут нещодавно опублікували інформацію про те, що середня заробітна плата 3 тисячі. Як ви думаєте, 3 тисячі – це нормальна зарплата для міста, для села?
Ну, если в селе женщины работают на работе, еще на огороде дома, как двойная работа, то, возможно, и достаточно. А если чисто на зарплату, то, конечно, нет.
А я не ваш житель, поэтому я беженец из Донбасса.
А як вам тут живеться в нас?
Да вторые сутки ничего, нормально, спокойно, никто не стреляет, никого не убивает.
Як люди? Люди добре ставляться?
Конечно. А у нас в Украине нет плохих людей, у нас политики плохие. Те, которые Мы же являемся с вами властью.
Ну, та звичайно, звичайно.
Высшая власть. А чё ж так получается? А кому задать этот вопрос?
Я думаю, якійсь власті, яка не вища.
Ну так пусть же ж делает, а не только слушает. А они, по-моему, нас не слышат. И не хотят слышать. Поэтому это два разных мира. И то, что показывают на украинских каналах, у меня волос дыбом поднимается. Все противоречие тому, что творится у нас на Донбассе. Это кошмар какой.